Всім привіт! Сьогодні у нас 20-й день і давайте розберемо нашого кента, калового сніговика. Коротше, я подивився, знайшов, що тут таке. Ви не повірите, ось, коротше, колір оцього калу. Це ось оце, колір цієї зброї у Морлока, чи хто він такий. Це у нас перлинно-титановий колір, до речі. Да, давайте їх порівняємо. Чорт. Блять, я сейчас детальками подавлюсь. Нет, посох. Назад. Капелюх назад. Так, давайте порівняємо. Ну, щось схоже, но навіщо титановий стержень в сніговику, не зрозуміло. Бо він зараз ще так нормально блищить, вчора був якийсь іншого кольору. Прям. Ну, правда, якщо з чорним порівнювати, то він каловий. Якщо просто титан з титаном, то нормально. Тут є якийсь глянець, тут його так відносно немає. Бо він так. Бо зазвичай такі на якісь зброї роблять. Коротше. І ти ви ж зрозуміли, куди весь бюджет календаря пішов на титановий стержень для сніговика. Ну це жесть, звісно. Так, давайте 20-й день, 20-й день, 20-й день. Ой-ой-ой, там уже його не побачите ви 20-й день. Отут, отак треба дивитися. 20-й день. Ялиночка. Ялиночка. Ну, непогана ялиночка. Ну, можна було б і краще, так як вони економили. Правда, ми дізналися правду, чого воно все таке дороге. Точніше, чого воно все таке бідне. Нищебродство тут процвітає, тому що коли це як історія, купив одну херню за 10 трильйонів, а далі ти це ж бібу. І ось наші біби тут, в кожному наборі. Так, давайте будувати ялинку. Прям отак сходу оце, це, оце, оце. Та що ж таке, спросоння руки не працюють. Ну тут по-іншому трохи будується ялинка, воно прекрасно. Маленька ялинка, ну правда, наче та більше, ну пофіг. Так. У Гаррі Поттера. Ну, у Гаррі Поттера їх дві.
Не більше різдвяні. Але це не точно. У нас є сніговик з титановим стержнем. Де ще ви таке побачите? Сніговиків з титановими стержнями і які імітують кал. Ну, це типа не кал, типу, дивишся, бля, це титан. Срань, це титан. Дивіться, яка ялинка. Та-там-там-там-там. Да-да-да-да-дам. Ось така. Ну, мені подобається. Хоч щось мені подобається. Та-дам! 4 штучки. І сніговичок рядом стоїть з ялинкою. Я зверху знімаю. Коли знімав збоку, отак наперед, тепер зверху знімаю. Скоро ще ззаду буду знімати, час сплине. Ну, такі ось знімальні штуки. Так, давайте далі. 20-й день, 20-й день Марвел календарів. Опа. І давайте щось хороше. О, понесло. А, це глайдер новорічний для зеленого гобліна. Срань. Оце да. Оце да. Нічого собі, оце да. Дивіться. Срань господня. Вони прям щось да й зробили нормальне. Так, це ось так. І це ось так. Це типу ось гоблін. Його сюди. Правильно, що він так повинен літати? Да, я думаю, так він літає. А торбинку з ніштяками ось сюди. Happy Halloween, то есть Happy Merry Christmas. Чи Happy не кажуть, просто Merry Christmas. Дивіться. Ну, тема же, глайдер навіть є для зеленого гобліна. Ну, якось він виглядає щось, отак повинен літати. Ну що ж, ну тема мені подобається. Різдвяна тематика. Там руку повернемо, то інший день. Це цей день. Прям якась дивина. Що це відбувається? Рішили з 20-й день нас побалувати. Так. Star Wars 20-й день. І оба-на.
Це хто такий? Це імперський цей гвардієць чи що, то наче ні, наче да. Я вже не пам'ятаю, хто це такий. Може бути з мультика, може бути звідкилясь. З гри, мультика, видумки. Ну, блядь, ну тіло прям моя повага. Дивіться, все в шерсті кота. Вау. Оце так. Мені дуже подобається. Він прям крутий. А що з головою? І голова просто суцільний червоний. Хоба. Ну, це прикольно. Його можна десь в інших цих використовувати. Робити суцільні статуї червоні і тому подібне. Вау, дивіться, якийсь інквізитор. Вау. Вау. І якась палку збирати, виручалку. Це як? Це ось так. Ось так. Якась дивна зброя. Ну, головне, що вбиває інше. Так, давайте ось так. Якийсь дивний чувак. Ну, костюм прям, він сам вау. Вау. І екстра деталька, піпка. Так. І сюди. 20. І що це таке? Тут ще лутбокс. Камін. Це вже третій камін у нас в календарях. Де не було каміна? Не пам'ятаю. У Star Wars не було каміна. Так, це лутбокс ми залишаємо сюди. Сподіваюсь, нова штука нам попадеться золота. Дивіться. Так, це сюди. Давайте це сюди. Дивіться, який камін. Величезний. Ну, срань, звісно, блядь, нахер нам титановий стержень за всі гроші. Оце, звісно, Сіті прошляпала це тривоги. Треба ховатися. Треба ховатися. А якщо не ховається, що робить? Так. Це сюди. Сюди.
А, стоп, це не сюди. Я завтикав. Забув зробити полум'я. Навіть імітація дерева, типу древесина там лежить, а тому палає. Так, сюди ось такі штуки. І хто у нас? Хто ти такий? Хто ви такі? Дід мені не пише. Дід, пиши, хто та людина, хто ця людина. Дивіться, у нього навіть щось світиться. Це Нобель, він створив філософський камінь. Але це не точно. Ну, я думаю, точно. Що ще може світитися? Тепер у нас буде над каміном висіти Нобель. Срань. Оце да. Тепер це саме крутий камін в світі з філософським каменем. Але це не точно, ну, думаю, точно. Буду так рахувати, поки хтось не напише інше. Так, і давайте топ, поки мене не вбила ракета чи щось. Так, а куди я все інше дів? Срань. І глайдер де? Ну, ви мене пробачте. Камін на перше, на друге місце. Ну, фігурка, вона прям must have. Це перше місце, ладно. Це перше також з натяжкою, з мінусом. Оце четверте місце. Ну, це прям вау. Так що нам повезло з цього дня. Так що ще залишилось 3 дня, да? Скільки? 4. Ех, і скоро епопея закінчиться. Так що пока-пока.